Всім привіт! З вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розповім про три крутих проекти рівня трипл ей, в яких потрібно заглянути. Я буду за ними, до речі, спостерігати. Хто дивиться відео до кінця, буде інформація, як можна потрапити на розіграш сто тисяч доларів в токенах ігри. Rage Effect – це веб три гра з високобюджетною графікою класу трипл ей. Гравці можуть обирати різну екіпіровку, налаштовувати свою зброю та використовувати транспортні засоби або вертольоти для боротьби зі своїми ворогами. Стріляти та контролювати віддачу зброї дуже складно, як у реальному житті. Існує широкий вибір зброї, кожну зброю можна налаштувати у грі. У грі є присутніми шість режимів: командний дедматч, дедматч, захоплення прапора, домінація, руйнування та гангейм. Звичайно ж, у грі є nft, що представлено скінами, проектами та аренами. Також є власний токен. Victory Point – ще один багатокористувацький блокчейн-шутер, в якому можна грати і заробляти як нагороди nft, так і токени. Ігра створена на Unreal Engine. Гра доступна як на мобільних платформах, так і на П К. Гравці можуть отримувати нагороди, борючись один з одним в різних ігрових режимах, таких як Deathmatch, Team Deathmatch та Війна кланів. Також ви зможете налаштувати та модернізувати свою зброю, створюючи унікальні арсенали, які можна продавати або орендувати на торговельному майданчику. Крім того, Victory Point впроваджує модель «Дивись, щоб заробити», яка дає змогу використовувати внутрішню ігрову рекламу як нове джерело доходу для геймерів, не впливаючи на ігровий процес. Якщо ви хочете завжди отримувати швидко актуальні новини про ігри, nft, ринок та криптовалюти, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання внизу під відео. Переходимо до третього шутеру, це є Revenge, створений теж на Unreal Engine від Polyland, в якому можна грати від першої особи. У розробці є варіант гри з третьої особи. На даний момент гра знаходиться у бета-версії, в якій гравець може насолоджуватися режимом зомбі, який нагадує більше режим зомбі з гри Call of Duty, де гравець повинен пережити якомога більше раундів. Команда Polyland стверджує, що Revenge є частиною їх метавсесвіту, інтегруючи готові аватари з Player Me. Команда забезпечила стартовий раунд на два з половиною мільйона доларів. Вбиваючи зомбі, гравці отримують токени, які можна витрачати на покупку зброї. На першому рівні доступні різні види зброї, починаючи від пістолетів-кулеметів і закінчуючи півавтоматичною зброєю та дробовиками. На даний момент вони коштують токени Zion, які гравець може заробити в кінці раунду. Гравцям потрібно буде вбити двадцять зомбі, перш ніж вони зможуть придбати свою першу зброю. Із проходження кожного раунду вбивати зомбі стає все складніше і складніше, і з'являються різні варіанти зомбі, включаючи бігунів та вибухових зомбі. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, поставити лайк під цим відео та не пропускайте нові випуски. Ми ще зустрінемось. А тепер ми поговоримо про airdrop на сто тисяч доларів в токенах від Victory Points. Е, Victory Points робить airdrop, е, посилання я залишу в телеграм-каналі і також під цим відео. Там буде потрібно пройти завдання, людей зараз там небагато, так що є великий шанс потрапити під роздачу. Плюс ми можемо загнати ще свої інші аккаунти. Всім дякую, до зустрічі!